Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове, листя різнокольорове. Всім привіт, малята! Подивіться, до нас завітала осінь і принесла з собою гарні осінні листочки. Дітки, а ви знаєте, чому листочки називаються осінніми? Ні? А я вам зараз розповім. Тому що чарівниця осінь все змінює на свій лад. Вона чарівним пензликом розфарбовує кожне дерево, кожен кущик, кожне листячко. Тому воно таке яскраве та різнокольорове. Я була в парку та зустріла там осінь. І осінь для малят передала осінній букет листочків. Давайте розглянемо ближче наші листочки. Ось подивіться, малята, які гарні листочки нам принесла осінь. Давайте їх розглянемо. Якого кольору ось це листя? Зеленого, так, з жовтими цяточками. А це якого кольору? Таке яскраве, жовте, так, молодці. А ось іще листочки. Якого вони кольору? Правильно, червоного. Дітки, а ви запам'ятали, який колір у листочків? Скажіть, якого кольору листочок? Так, молодці, правильно, зелений. А це який колір? Так, червоний, молодці. А ось цей листочок якого кольору? Молодці, жовтий. Так, ой, який у нас гарний вийшов букет. Малята, беріть своїх батьків та прогуляйтеся до осіннього парку і зберіть яскравий букет із різнокольорових листочків, а я буду чекати на ваші букети у вигляді фото. До нових зустрічей!